Два тижні сьогодні минає від страшної російської атаки на Тернопіль, та місто досі оговтується. Напередодні цифри загиблих знову зросли. У лікарні померла літня жінка. Тож станом на зараз тридцять шість жертв, майже сотня поранених, п'ятеро людей досі вважають зниклими безвісти. Нагадаю, дев'ятнадцятого листопада Росія атакувала житловий мікрорайон кількома ракетами Х сто один. Одна з них повністю зруйнувала дев'ятиповерхівку. В іншому будинку спалахнув цілий під'їзд. Люди, які не встигли вибратися, згоріли заживо. Про найбільшу трагедію, яку пережив Тернопіль з початку війни, Ірина Тимчишин.
Комунальники та волонтери продовжують розчищати попіл. Люди прибирають уцілілі речі. Будинок на Стуса вісім, куди влучила ракета, обвалився з третього по дев'ятий поверх. Чотири дні понад двісті п'ятдесят рятувальників працювали безперервно, шукали живих і тіла загиблих. Будинок не підлягає відновленню, його знесуть. Досі тривають пошуки зниклих безвісти, чотирьох дорослих і одну дитину. Усі уламки вивезли за межі міста. Там слідчі разом із кінологами вручну розгортають кожен шар конструкцій у пошуках решток або особистих речей.
При виявленні будь-якого фрагмента людського тіла проводиться фотографування, вилучення для направлення на експертизу з метою встановлення Д Н К і особи людини.
На місці трагедії люди досі несуть лампадки, іграшки та квіти. Приходять помолитися за загиблих.
Це пам'ять про них.
Люди, ну, не винні, що так сталося. Ми думали, що Тернопіль то мине, а
Не минуло.
Станом на сьогодні тридцять шість загиблих, зокрема семеро дітей, понад сотня постраждалих. Із лікарень уже виписали тридцять п'ять людей, поранених під час ракетної атаки.
Переломи, забої, проникаючі пошкодження черевної порожнини, м'яких тканин тіла, а також переважної більшості пацієнтів, які звернулися в лікарню, були опіки різного ступеня.
Минуло два тижні після страшної трагедії, а Тернопіль досі оговтується від болю і втрат. Учора у львівській лікарні померла тяжко поранена жінка, мешканка будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня, де від вибуху загорівся цілий під'їзд. Полум'я поширювалося миттєво, розповідають жителі.
Відбувся вибух, все посипалося, вікна, двері, все попадало, перестінки. Я сиділа біля арки, от в цьому місці. Оця стіна, оцей вентиляційний люк, він практично мене зберіг, моє життя.
Пані Галина жила на першому поверсі. Її сусіди загинули, батько і маленька донька. Сама вона тиждень провела у лікарні з опіками та порізами.
Рука в опіки, нога, коліно ліве в опіках, перша, друга ступінь.
Обличчя було е, теж е, перша ступінь обпалене, волосся обгоріло.
Її рятував сусід, пан Мирослав. Спочатку свою родину, потім Галину та інших мешканців. Він щодня приходить до будинку, розбирає завали.
Внучка старша вискочила через вікно, взяла маленьку внучку. Ті старші дванадцять, менше рік. А потім дочка вискакувала, впала, ногу зламала. А жінку і сусідку мені вдалося, вдалося зняти їх.
У Михайла були порізи, опіки й перелом хребта. Йому зробили кілька операцій. На щастя, функцію хребта вдалося відновити. Згадує, після удару усе було у вогні. Вибиралися через вікно з третього поверху за допомогою драбини, яку принесли місцеві священники.
Я вилазив раз з тої сторони, де вогонь, і в паркета попав. Просто там попало за вікно. Спочатку полум'я, дим, потім якось в сторону воно відійшло. Ми вилізли, і знов полум'я і дим, і ми вже не вилізли. Ми просто потрапили в ту п'ятихвилинну.
Тим часом місце оцінює масштаб руйнувань. Щоб люди могли перезимувати, встановлюють тисячу двісті нових вікон коштом громади. По п'ятнадцять тисяч гривень виділили на оренду житла. Постраждалим, які у важкому стані, виплатили по п'ятдесят тисяч гривень на лікування. Уряд обіцяв допомогу у подальшому відновленні житла.
Хочемо якомога швидше зробити ремонтні роботи всередині цих двох під'їздів. По них є висновок, що вони підлягають капітальному ремонту, тобто зробили дослідження, дослідження конструктивів, арматури. Працюємо над тим, щоб здійснити додаткові виплати ще родинам загиблих, тих, хто втратив своїх рідних і близьких.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.